Весна стрімко набирає оберти, з кожним днем стає все тепліше і тепліше. Сьогодні ми ще одягаємо теплий светр, а завтра вже хочеться дефілювати у легкій сорочці. Саме час діставати літні речі. Сукні, блузи та спідниці нарешті можуть помінятися місцями у шафі з в'язаними светрами та джинсами. Готуємо шафу до весни. Щоб не плутатись у зайвих тепер теплих речах, одразу заберіть їх із шафи. Зимові куртки, пальта, товсті светри та брюки свою справу в цьому році вже зробили. Настав час їм відпочити. Обережно складіть їх у темні пакети та сховайте до наступного сезону. Якщо під час ревізії ви помітили зимові речі, які більше не подобаються чи не підходять за розміром, сміливо з ними розставайтесь. У шафі зайвого місця ніколи не буває. Місце звільнили, тепер його можуть зайняти літні речі. Шафа, як і дівчина, також вимагає обновок, тому придбайте нові вішаки. Шовкові сукні мають відпочивати на легких тендітних тремпелях. Психологи радять купувати вішалки одного кольору. Так зручніше підбирати вбрання, а ваш гардероб виглядатиме як справжній міні-бутік. У магазині всі речі розвішані за фасоном, і це наступний етап у підготовці гардеробу до весни. У шафі стильної леді все має висіти по категоріям та за кольором. Білий верх в одному місці, чорний низ в іншому. Усі сукні мають висіти разом, спідниці мати свою компанію, а місце футболок з протилежного боку. Тепер щоранку вибір образу на день займатиме набагато менше часу. Ще один очевидний плюс, коли ви все правильно розвісите. У шафі може з'явитись порожнє місце, а це означає, що потрібно йти на шопінг. Перед тим, як з радістю поповнити свій гардероб новими стильними речами, холоднокровно оцініть, що ви вже не носите. Звичайно, мода циклічна, і сукня, яка сьогодні вже не актуальна, чудово виглядатиме через 5 років. Але пам'ятайте, тканини та фасони змінюються щосезону, так само, як і аксесуари, про які також не варто забувати. Окуляри, шалики, сумки та навіть парфуми вимагають ретельної підготовки до весни. Дуже часто ми забуваємо про ті чи інші аксесуари, тому також повісьте їх у шафі. Для сумок чудово підійдуть дерев'яні вішаки, вони витримають чималу вагу. Для шаликів та снудів можна виділити місце в дальньому куті шафи. Саме в такому вигляді має зустрічати весну шафа справжньої жінки.